Загадкові кадри нічного неба неподалік російського полігону Капустин Яр могли бути пов'язані з невдалим запуском російської ракети «Орешник». Про це сказав генерал Микола Маломуж.
Давайте уже как бы осознавать. Отечество в опасности.
Я думаю, що це був черговий пуск, який був невдалий. Росія часто проводить такі пуски, використовуючи або недосконалі нові ракети, або старі. Вони до 40% знецінюються, пояснив Маломуж. Генерал України припустив, що йдеться про фрагменти російської ракети «Орешник», яка могла зруйнуватись під час запуску. Тому черговий пуск міг засвідчити, що відбувалась ще одна невдала атака, яка була націлена або на нашу державу, або в плані випробування. Тобто це могли бути уламки Орешника, які розлетілися і нікуди не полетіли.
Ядерна фобія в Вашингтоні, то ми розуміємо, бо погрози ядерною дубінкою звучать з першого дня після повномасштабного вторгнення, вони до цього вдаються кожен раз. І це завжди чутливий інформаційний вплив. І навіть якби вони це зробили, бо ми маємо справу абсолютно з неадекватним диктатором і посіпаками довкола нього, а Трампа він не боїться, ми так зрозуміли. А Сі Цзіньпіня і страшних китайських комуністів він боїться чи ні? Бо Китай ж не один раз попереджав, що ніяких вголос слів про ядерку.
Я ж якраз продовжую те, що ми говорили. Застосування тактичної ядерної зброї – це вже порушення всіх міжнародних договорів і обіцянок Путіна персонально. Це і Трампу, і Байдену перед цим, і європейцям, і китайцям, і індусам, тобто членам ядерного клубу, що він не застосує ядерну зброю, тому що це розпакує глобальне протистояння на ядерному рівні, і це приведе до знищення людства. Це всі знають. Я ще раз підкреслю, був знятий фільм «Війна між США і Росією ядерна і наслідки знищення землі». Тобто нікого нема живого, як на місяці. Всі бачив і Сі Цзіньпін, Трамп першої каденції ознайомив навіть Путіна в Хельсінкі. Це я просто персонально знаю, тому що учасник цього великого проекту. Тому вони розуміють, що є що. І це ми просто спрощено. То Трамп перезвонив там і тому подібне. Це був формат, є канал попередження, що він не застосував, тому що вони розуміли, що він може застосувати навіть порушення цих норм. Тому терміново Трамп, а могло б бути через розвідку, наприклад, керівник ЦРУ Наришкіну передав попередження. Точно так же, неофіційно, я прямо скажу, воно не звучить в пресі, але члени ядерного клубу і Британії, і Франції, і особливо Китай, який Путіна попереджував 5 разів, і в Пекіні, і в Москві, що не застосування ядерної зброї. Відповідно, і ці консультації пройшли, і індуси піднялися. Тобто Ми відчуваємо, що ці країни будуть неофіційно тиснути, коли буде загроза вже ядерного, так сказати, формату, переростання війни в ядерний статус, або загрожувати їм. І це вже їх буде дуже хвилювати, тому що жити хочуть всі, і Сі Цзіньпін, і Трамп, і інші країни світу, і включаючи Путіна. Тому він може погрожувати, може десь навіть розгортати тактичну ядерну зброю, це в такій ситуації, як ми нанесли удар по операції «Павутиння», але якраз запобіжник не тільки для нас, а скоріше всього для себе, для світу, це країни, які можуть тиснути на Путіна. І США, і Китай, в першу чергу, інші учасники. І я думаю, це працює, поки в даний момент Путін ще не втратив постійно, хоча не голову, голову він втратив давно, почуття власного страху. Оце основна тема для відповідно стримування. Але він не міг не продемонструвати, що він все-таки задіє. І я думаю, ще не раз, начебто удари у відповідь. Оце сьогодні ми відчули вночі безпосередньо. Я думаю, ці операції будуть не продовжені.
Пане Миколо, от ми бачимо те, що ми спостерігаємо реалії. Ми б'ємо по їхніх пускових установках, б'ємо по стратегічній авіації, по російських військових об'єктах. Натомість отримуємо удари по цивільній інфраструктурі. Вчора будівлю Херсонської ОВА розбомбили, хоч там вже давно нікого немає, от просто прийшли, поруйнували, позакидали це все.
Двічі бомбами просто
Так, раз і другий раз добили, електричну генерацію б'ють. Це те, що ми спостерігаємо, і ми розуміємо, що на це вони здатні, отак бити. Але тут озвучують плани, причому озвучують не вони, а заступник керівника Офісу президента Паліса каже, що наступного року, 26-го, Росія планує окупувати всю Україну на схід від Дніпра.
лівобережно.
Це величезна територія, і плюс захопити Одеську і Миколаївську області. 3,5 роки повномасштабної війни. Ми бачимо, що є просування суттєві, але ця територія не до порівняння із тим, що ми зараз чуємо. Чому це звучить? Чому звучать от такі плани, та ще й, власне, із Києва?
Ну, в першу чергу, це, я скажу, росіяни надірвуться, нічого не захоплять, тому що в даний момент ми оцінюємо реальний потенціал сьогоднішніх військ Російської Федерації. Вони навіть не мають можливості розгорнути тактичну наступальну операцію, наприклад, біля Покровська, Сум, Запоріжжя, де вони зараз хотіли б пройти, так сказати, потужним ударним форматом. От, захопивши нову територію, наприклад, Донецьку і повністю Луганську, і Суми, Сумську область, просунутися на Харківщині і підійти до Запоріжжя. Це програма мінімум, який практично немає перспектив реалізовувати. Але те, що вони будуть концентрувати окремі напрямки сили і засоби для того, щоб просуватися, як вони говорять, не миттєм, так катанням, поетапно, по кілометрам, по 1,5 кілометра. Оце такий сьогодні формат дій.
Більше сил десь генерувати нема. Тим більше, якщо вони переміщають з одного або іншого напрямку сили засобів, ми їх фіксуємо і терміново також реагуємо. Зараз ті командуючі, які діють дуже в ефективній, альтернативній моделі, асиметричній щодо дій ворога, там виходить. Ну, наприклад, генерал Драп'ятий, який діяв, відповідно, зараз переміщений на об'єднане командою, можливо, вже безпосередньо на фронті, буде продовжувати цю місію. Неправильно, щоб він відставку пішов. І інші командуючі є дійсно розумні, які володіють ситуацією і можуть вести боротьбу.
Угу.
То зриваємо плани ворога, і цього точно не буде.
Пане Миколо, дивіться, ви теж підтверджуєте про те, що немає в них сил і засобів на такі апетити. Але вже зараз видно, що заява керівника Офісу президента Паліси про це, що весь лівий берег наступного року заберуть, вже боти русні просто крутять, перепощують. Тобто для чого робити такі заяви, тим більше, що в Офісі президента володіють оперативною інформацією, щоб потім отримати ще й інформаційну атаку от зараз від русських ботоферм?
Я ж рахую, що будь-який політик, і включаючи особливо Офіс президента, який висвітлює позицію керівництва держави, не повинен нести такі заяви. Повинна бути реальна оцінка ситуації, от і щодо перспектив ворога, але саме головне, що ми готові захищати нашу державу і триматимемо якраз позиції, і це чітко обґрунтувати, які сили засоби готуються, і не розшифровуючи конкретику, яка буде активна допомога зараз об'єднана Європа, контракти США, закупівля на міжнародних ринках і власне ПК на 40%.
Угу.
Оце те, що ми зараз покладемо на модель забезпечення наших військ і недопущення проведення таких операцій. Тому політики, які щось говорять, говорю, вони або недосвідчені і грають на сторону ворога навіть, або десь провокують ситуацію.